Доброго дня. Ось такий ось Кайзер. Що з ним сталося? Взяли, каже, замкнули вихідні провода, масу і держак. І в цей момент включили. В результаті отримали невеличкий баг. Ось що тут. Ви бачите, транзистор вибитий. Значить, діоди вихідні нормальні, я перевірив. А тут ось і драйвер гайки. Бачите, згорений. Треба скидувати плату, скидувати драйвер, перебирати драйвер. Ну і ось така справа. Так, які тут транзистори? Ну, зараз подивимося. Мабуть, 45 GV. Да, 45 GV 60. Ух, вони дорогезні транзистори. Поставимо ми сюди не такі дорогі. Подивлюся. Ферчат доски 40N60 теж дорогі. Можливо, 50 GR22 поставлю. Будуть вони працювати аж бігом. Так, зняв я плату. Тут, як кажеться, повний джекпот. Ну, ви бачите, <clears throat> поплохело транзистору. Ви бачите, дуже поплохело драйверу. Ось. Ну, все. А також поплохело трансформатору гальванічної розв'язки. Ось от горіла нога. От. Так що такі справи. Його під заміну, мабуть. От. Бо щось напаювати, мабуть, не дуже хочеться. Ну, спитаю, знаю людини. Дивився гарно. Оказується, поплохело не тільки цьому плечу драйвера, а ось. Ось чорний резистор, мабуть, згорений теж. Ось фарба піднята. Теж, мабуть, згорений. В общем, весь драйвер на пересипку. Причому на пересипку всі деталі повністю. До одного. Добре. Я боюся, що трансформатор гальванічної розв'язки потягнув за собою по первічці ще і Транзистор розкачки. Надо перевірити. Ну, то, що тут діоди треба міняти. Більш всього, що однозначно тут. Подивимося. Ну, той транзистор ви бачили, я вже його викинув. Ці ось я покажу. Бачите, які гарненькі, красиві. Але. Так, ось видно. Тріщинка. Ось. О, от все гарно видно. Тріснутий. Кранти йому. Цей вроді красивий, но теж на викидку. І цей, як я казав, уже красивий. Ось. Опа, красивий. Поскидав всі елементи. Плату одмив. Значить, із усіх елементів живі, ну, можна сказати, умовно живі. Два діода, один резистор, але у нього занижений номінал трохи. Конденсатори вроді живі, ну я, естественно, буду їх міняти. А це все дохле. От. І трансформатор дохлий. От горена воно ось все, видно. В общем, от горена там, і там чорнота пішла внутрь, його міняти однозначно. Зараз перевіримо дежурку, чи працює вона. Так, ставимо. Ага. Ну, тут поставимо. Так. Стоїть. А ну-ка включаємо, дивимося. Щось не то. Ну, це можливо. Щас я перевірю шинку. Так. Сюди і сюди. Ну, тут вообще ноль. Так, блок живлення включаємо. Пробуємо.
На 70 з чимось запустився, працює блок живлення, працює нормально. Все хорошо. Зараз замірю вихідні напруги. Так, блок живлення хай працює. Де тут вона, вихідна напруга? Вихідна напруга. До неї добратися ще треба. Зараз я виключу, переверну і потім доберусь. Так, включаємо. Ось 78,15, а це 79,15. Ну, давайте станемо на выход, на вход. Так, де він? А, ось ж. 24 вольта есть на выходе. 15 вольт. Тут на выходе, де він там той вход, де выход. Мінус 15 вольт есть. Нормально. Ось, мінус 15. Все клас. Блок живлення працює. Це не може не радувати. Так, заміримо індуктивність. В общем, тут я ось підзібрав усе. Конденсатори тільки що не запаяв. Старі не буду запаювати, нові треба купити. Ладно, індуктивність катушки. В смысле, трансформатора гальванічної розв'язки. Подивимося. Так, на всіх. Так, тут подивимося скільки. Первічка. 392 мікрогенрі. Так, тепер тут, будь ласка, є друга. Есть третя. Так, есть четверта. Есть. Тепер старий беремо. Тут отгорений, ось, видно, то видно. Ось отгорений контакт, тобто контакту нема. Ну, подивимося на інше. Так, зразу первічка, щоб не сумніватися. 0,32. Ну все, далі можна не міряти. Ну ладно, ще на якісь заміримо. На оці заміримо, наприклад. Те ж саме. Ну, от і все. Чому треба ставити нові трансформатори? Ну, міняти і ставити нові. Оце зняв тільки перший слой. І бачите, що все вигорене, чорне. І воняє, капець.
Так, плату запаяв. Все нормально, потім покажу. Не зняв як. Так, перевіряю сигнали. Через блок живлення. Живимо плату і пробуємо. Так, включаємо. Лампулатор. Ну-ка, що там? Включилось. От сигнали такі ось. Так, ну це не нагружені. Так, 2 мікросекунди. А ну-ка, 1 мікросекунду. Значить, dead time. Тільки виплески щось незрозумілі. Ну, зараз нагружу якимись транзисторами, силу не подавав. Так, на цьому. На цьому точно такий же. На цьому плечі теж такий сигнал. І на цьому плечі теж такий сигнал. Зараз поставлю якісь транзистори. Не зрозумів. А лампочка що? А. Зрозумів тепер. Я тільки-тільки подав напругу, лампочка там чуть-чуть світилася, бо при малій напрузі сила струм підвищується. Так. Ну-ка. Зараз ще трохи настрою. Да. Ну, dead time так, нормальний. От тільки виплеск оцей. Ну, зараз нагружу, подивлюся. Так, поставимо транзистори. Зараз запустимо. Так, включився. Дивимося.
Піднагружені. Нормально. Стали. Виплеск перший 2 вольта десь. Нормальний сигнал. Можна буде запаювати транзистори. Міняю прокладку, ну, мені такі не нравляться. Зняв і побачив ось прогар. Ну і на прокладці ось прогар. І питання, а що було <clears throat> первічне? Чи то, що вони замкнули, чи може тут цей момент якраз, ну, мабуть, все-таки первічне, що замкнули, а потім пропалило. Бо, можливо, я ж кажу, можливо, тут продирявилась прокладка і так далі. Поставив транзистори, запаяв ще додаткові резистори кілоомні. Якби вони були, можливо б і не бахнуло. Бо транзистори були б стабільно закриті. А так, можливо, десь якась наводка була, якийсь транзистор один відкрився. Чи два, два транзистора ж відкрилися, і все, сквозняк получився. І все. Транзистори ви бачили, запаяв. Транзистори тут нема, викинув їх, які вони були. Поставив RGH60 F5. От, трансформатор розмотав, показував теж. Діоди пробиті, резистори пробиті, діоди токового трансформатора поміняв не глядячи. Вони не наче нормальні, все, ну поміняв. Ну, це таке. Так, кайзер. Пробуємо. Включаємо. Струм мінімум. Ну, холостий хід 7,60. Скільки? 66 вольт. Дуже класно, дуже класно. Так. Ну тут теж антизаліпа як такого нема. Да, антизаліпа нема тут. Так. Пробуємо, що він може. 160 ампер.
Да, 160 ампер він видає. Ось 160 ампер. Нормально, для нього з головою. Холодний повітря, ну я ще не варив. Пробуємо варити. Включаємо. Струм мінімум. Зразу кажу, варити буду рутиловими електродами. Чому? Бо в мене нема основних, та і такими апаратами в основному варять рутиловими вдома. Так що, так, струм мінімум пробуємо. У запалі нормально, трошки більше струму. Так, на середину десь. Ну і максимум. Шкварчить хорошо. Буде жить.